Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, які підказки, що нам Всесвіт приготував. Ну що ж, карта дня для нас. Дев'ятка посохів. Ну, тільки вчора була дев'ятка посохів, далі в нас важкість. На дні колоди маг. Тобто є ідеї, є бажання, є, є е, ціль, ну нема сили. Втома, не бажа... або ще не завершили щось поточне, те, що ви робите, втілюєте. В тому, чому ви зараз перебуваєте, потрібно завершити, щоб починати щось нове. Бо маг – це початок, це одиничка, перший старший аркан. Ну що ж, маємо дев'ятку посохів. І вогонь, і втома, і... але тут вона інша. Подивіться, вчора в нас дев'ятка посохів була одна, а сьогодні вона взагалі тут в тих, в цій колоді вона як переможець. Подивіться, наверху, на горі, тобто та втома вже сьогодні в нас буде відчуватись по-іншому. Втома, яка така з облегшенням, що я вже на горі, я бачу, що відбувається, я вже готовий до нових звершень, в мене є вже нові ідеї, я хочу якнайшвидше закінчити старий, ну, процес, який я роблю, щоб розпочинати нові, нові, в мене є нові ідеї, в мене є нове бажання, в мене вже є нове бачення. Я вже, вже в, в такому, не з нетерпінням. Бачите, яка тут дев'ятка посохів? Навіть в мене є помічники, армія ціла, яка стоїть на, на, на поготові. Долина міражів, дуже гарні карти. Бачите, яка зовсім інша, начебто дев'ятка посохів, але вона відчувається зовсім по-іншому. Я вже на вершині, я вже можу розслабитися, я вже можу оцінити свої здобутки, свою дорогу. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допомагає?
Десятка посохів, що вже закінчився цей етап, справді. Де дев'ять – це вже результат, коли я вже на, на, на горі, а десять – це вже кінець. І десять, дивіться, дерево, воно зігнулося, але не зламалося. Скільки на тому бідному дереві? Все, що тільки можна. І будинок, і обов'язки, і робота, і, і сім'я, і всі домашні клопоти. Але дерево вистояло. І я роблю висновки, що на себе брати на наступний раз, а що ні. Аналізую, просію це все, що мені підходить, що не підходить, і рухаюся далі, тому що цей етап вже закінчився і завершився. І на наступний раз я більше на ті граблі двічі не стану. Навчусь говорити ні, і навчусь не брати на себе зайвої роботи, і навчусь відстоювати свої кордони, і навчусь не стресувати. Що нам буде заважати? Шістка пентаклів. Тут вона така особлива, цікава. В класиці шістка пентаклів – це енергообмін. А тут, коли гроші льються річкою, заважати буде те, що не вистачає коштів, не вистачає ресурсу, або треба ділитися, або вам ще його не дали. Ну, швидше, що ось гроші витікають кудись в трубу. Тут в нас така, таке зображення. Або сила. Ви втрачаєте силу, ресурс або гроші. Заховали. Заховаємо. Ну що, мої любі, справді, сьогодні от не знаю, чому взяла іншу колоду, і от зовсім інші відчуття у мене. Коли ніби розумієш, що дев'ятка посохів – це втома, але дивлячись на зображення цієї саме дев'ятки, зовсім інші відчуття. І в мене такий, знаєте, як дисонанс в голові. І ніби втомлена, і, і ніби почуваюся от саме так, як, як, як тут зображено.
Така і, і, і радість, і задоволена, і, і вже ніби зовсім інша втома. Друзі, я вам бажаю сьогодні ось бути от в такій енергії радості, позитиву, результату, переможця, що я змогла, я зробила, я отримала результат, впевненості і нових планів. Так, де в нас? А, мах, мах на дні колоди був. І нових планів. Ну що, бажаю нам всім мирного і спокійного дня, так? Тому що коли випадають такі великі карти вогню, вони мене лякають. Забагато вогню, будьте обережні. І ну, я нам бажаю всім сьогодні позитивного настрою, радості, задоволення, насолоди, знаєте, розуміння, хто я, що я можу. Коли ми реально оцінюємо себе, свої можливості, свої цінності, свої таланти, для того, щоб ось не було потім такого десятки посухів, такого от перенавантаження, стресу, занепокоєння, розчарування, хвилювання. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже потрібно. Мені це дуже приємно. Я завжди чекаю на ваші повідомлення, завжди намагаюся відповідати. Дякую вам за це. Обіймаю вас. Хто не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро і почуємось, па-па!